Я и сказал Пригожину, это гарантия. Что дальше? Я говорю, вплоть до того, что я выведу тебя в Беларусь. Я гарантирую тебе полную безопасность и твоим ребятам, которые вот сюда продвинулись этой колонной. Да, я вам верю. Я верю. Хорошо, в этом направлении будем действовать.
Ви вже так само смієтеся, як я сміявся в п'ятницю, коли це побачив. Тобто, з одного боку, людина, яка називає себе президентом великої європейської країни, каже про те, що вона не кликала Пригожина, даючи йому гарантії безпеки, тобто кликала для того, щоб Пригожину було безпечно на території Білорусі. І от що він говорив двадцять сьомого червня, коли реально це кликав. Ну, ось таке. Зараз я зазвичай заглядаю у YouTube, щоб подивитися, як ви даєте відповіді на запитання. До речі, нас зараз дивиться на спеціальному каналі тисяча сто двадцять вісім людей. Я вам кожному окремо е, дуже вдячний за те, що долучилися. Ну і вже двісті одинадцять людей дали свої відповіді. Е, шість відсотків вважає, що це нещасний випадок, мається на увазі убив... не вбивство, а смерть Пригожина. вісімдесят відсотків вважають, що це вбивство, і чотирнадцять відсотків вважають, мають свій варіант. Давайте почитаємо швиденько перед тим, як представити гостя, який свій варіант маєте ви. Так от, Степан Савка вважає, що це інсценування убивства. Джон Шерідан, може інсценування, наче з ним все таке було. Спланована Пригожиним афера, вважає Чешир Кет, чеширський кіт чи кішка, не знаю. Ну, я тому й запитую у вас для того, щоб хотіти почути вашу думку. У мене є своя думка, яку я зараз не буду е, говорити для того, щоб не налаштовувати вас на е, відповіді на запитання. Якщо не забуду, наприкінці програми скажу. Так, ну що ж, голосуйте далі, ставте свої вподобайки, ставте свої... Ні, не вподобайки не ставте, ну але якщо дуже хочете поставити, поставте. Але, будь ласка, коментуйте. Я готовий представити свого наступного гостя Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нас. Давайте з самого початку. А як би ви відповіли на це запитання? Смерть Пригожина – це?
Страта, публічна страта по-російськи, по-московськи,
По-московськи, по-кремльовськи?
по-кремльовськи, да. По-флотськи, як кажуть, є там макарони.
Ага, так, так, так. Е, пане Олег, дивіться, навіть поки була коротенька Рекламна пауза написав запитання собі, яке не збирався ставити, але чомусь все-таки вирішив поставити. Скажіть, будь ласка, сьогодні «Медуза» вранці написала про те, що, посилаючись на свої джерела у Кремлі, Кремль почав готувати претендентів від інших партій, претендентів, конкурентів для Путіна від інших партій на президентські вибори. І що там одна з вимог, претендент не повинен бути молодший сімдесяти років, здається, чи п'ятдесяти, п'ятдесяти років, п'ятдесяти років. Скажіть, будь ласка, в Кремлі буцім нічого не бояться, в Кремлі буцім запевняють постійно е, про шалену підтримку е, росіянами Путіна. І тут от таке. Про що це може свідчити?
Ну, треба пограти в демократію. Хоча в Росії це не модна гра, і Росія демократична – це взагалі якийсь сюр. Але цар трошки в собі не впевнений, і тому йому треба народу продати, знаєте, от теж може сам собі протирічити, що я впевнений, що росіяни не цінують вибір як такий, але вони цінують все, що може імітувати. От, наприклад, президент Росії – це імітація царя, да, або представника там вищого щабля мафіозної структури. Тому, скоріше за все, політтехнологи порахували для того, щоб е, додати цієї перчинки невизначеності, хоча, знову ж, яка невизначеність в Росії, це теж питання з, з, ну, таке собі насправді. Тому це політтехнологія покликана зімітувати щось і не більше.
А вам не здається, що тут якраз оцей віковий ценз п'ятдесят років, не молодший п'ятдесят років, це якраз щоб не давати можливість молодшим проходити в змагання з Путіном, якому вже більше сімдесяти років, ну і щоб молодші не скрашували, ой, не, не скрашували, а не були красивішими на фоні дідушки Путіна.
Ну так, але ж розумієте, ми ж усвідомлюємо, що результат виборів вже відомий. Просто по цифрам вони там, хто, хто більше любить Путіна, хто менше любить, там дев'яносто, вісімдесят, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять. Тому це все імітація. Те, що відбувається в Росії, це просто така, знаєте, рівня театру якогось навіть не обласного, а якогось там невеликого села. Коли все зрозуміло, чим закінчиться історія, проте треба якось розвлікати people, і тому вони його розвлікають в такий спосіб. А про те, чи є взагалі кандидати, які можуть конкурувати насправді серед молоді, серед середнього віку, та немає їх. Фактично Путін – це лебідь на великому ставку, який вибив не те, що качок, він вибив навіть траву, яка росла на березі. І тому йому, в принципі, боятися тільки варто інших лебідів. Я маю на увазі чорних, яких жоден диктатор не міг прорахувати.
Ну, це справді. І ще, знаєте, в продовження того, що ви кажете, що в нього нема кандидатів, а це так і є справді. Е, Керівник «Справедливої Росії» сьогодні виступив, коментуючи оце повідомлення «Медузи», і він сказав, що його партія не збирається виставляти кандидата на президентські вибори, тому що вони повністю довіряють Путіну. Тобто на виборах «Справедлива Росія» буцім змагається із єдиноросами, але на президента будемо всі за Путіна. Пане Олег, скажіть, будь ласка, тепер Шпігель. Шпігель, ну, це таке німецьке видання, ну, доволі поважне. Це не Більд, який би я навіть, якби він щось написав, я би навіть не ставив запитання вам. Але Шпігель написав позавчора, що газогони «Північний потік один» і «Північний потік два», зважаючи на їхнє розслідування, а до розслідування вони залучили дуже багато журналістів, а ці журналісти потім посилалися на джерела у розвідках багатьох країн. Так от, Шпігель пише, що газогони «Північний потік один» і «Північний потік два» підірвали українці. Пане Олег, на вашу думку, навіщо зараз розганяти цю тему так саме так? Кому це вигідно?
Ну, зрозуміло, що кому це вигідно. Знову ж таки, ви бачите, ви мене зразу поставили в рамки, що це джерело інформації, яке заслуговує на довіру. Але останнім часом я спостерігаю, що дуже багато м, таких джерел, як в Сполучених Штатах, так і в інших країнах, які заслуговують або заслуговували на увагу, іноді обслуговують якісь, скажімо так, незрозумілі інтереси. І в цій, в цьому випадку я можу сказати, що це підігравання все-таки Росії, тому що основна версія, якою послуговувались наші вороги, що це українці, там була взагалі, якщо не помиляюсь, тоді така сміхотворна взагалі, сміхотворний опис, як це все сталося, зважаючи там, ну, Микола Гончар, насправді фахівець український, один із найкращих в сфері там газогонів і всього, він розуміє, як це функціонує, то він сказав, що це просто смішно насправді, і я його теж підтримую. Тому от витягання оцих козирів або карт із кишені або рукава зараз, ну, це може бути вигідне тільки Росії або тим силам, які хочуть сказати, що Україні допомагати не варто, тому що вона, бачите, начебто умовно робить якісь терористичні дії, тому що якщо так це було б, то це було б, ну, можна було кваліфікувати. Тому це не в нашу копілку однозначно. Чи є тут рука Москви, не готовий сказати, але дуже схоже, що ця публікація йде в не схоже, а вона йде в унісон з тим, що хоче продавити або продавлювала Російська Федерація, ну, ще зовсім недавно, коли вказувала на те, що це саме Україна зробила. Хоча не прямі або прямі докази теж ми не можемо поки що навести, але дуже схоже, що це зробила саме Росія.
Тому що їй треба було змусити Захід е, співати під свою дудку. Не вийшло. Тепер знов витягають оцей козир і знов його е, через поважні медіа закидають в інфопростір.
Ну, тепер головне, щоб керівництво нашої країни якось реагувало на це і заперечувало це, тому що, ну, знаючи, я знаю деяких німців, які прочитають о, цю статтю, а можливо вже прочитали у Шпігелі, і вони повірять їй, на превеликий жаль. Тому дуже хочеться, щоб наше керівництво доклало максимум зусиль для того, щоб спростувати це. І спростувати не в нас в Україні, а саме за кордоном, через Міністерство закордонних справ і через посольства е, України в іноземних державах. Пане Олег, ще одна цікава інформація, яка з'явилася кілька днів тому. Е, між Іраном і Сполученими Штатами Америки, виявляється, е, упродовж останніх місяців кількох проводилися таємні переговори, внаслідок яких, після яких е, Сполучені Штати Америки навіть пішли на деякі поступки е, щодо ембарго на продаж іранської нафти і газу. І навіть там, здається, Іран почав поставляти свою нафту, здається, нафту, не газ, нафту, нафту до Китаю. Скажіть, будь ласка, чи може, чи, чи здатний Вашингтон зараз, ну, принаймні чуть-чуть перетягнути Тегеран на, на бік правди і на бік добра?
На бік, бік правди і добра навряд чи, але створити певні підвалини для того, щоб Іран мав конфліктні точки з Росією, я думаю, можуть. І тому, дивіться, по-перше, там зразу ціна відреагувала на нафту в бік зниження. Також, якщо не помиляюсь, в цьому кейсі або десь навколо нього мені потрапляла інформація про те, що начебто Сполучені Штати теж домовились з Іраном, щоб він не постачав в Росію шахедів, а також комплектуючих до них. Зрозуміло, що є інформація про те, що Росія вже навчилася це робити майже самостійно, але комплектуючі, скоріше за все, йшли з Ірану. Ще один кейс, який дуже важливий, не знаю, чи це саме сюди потрапляє, про надання, не надання Іраном ракет Росії, тому що в Росії все ж є, як вони кажуть, у них на сто років вперед, але чомусь вони жебракують по всьому світу, збираючи зброю, яку самі колись давали іншим країнам, і зброю, яка є у ворогів Заходу. Тому я вважаю, що Сполучені Штати дуже грамотно роблять, або це дуже, ну, я, я б скажу так обережніше, це грамотна спроба відтіснити трохи Іран від Росії і створити конфліктне середовище. Але чи це вийде, чи не вийде, це покаже час. Проте тенденції мені подобаються. Це треба було, як на мене, спробувати робити набагато раніше.
Гарні тенденції, мені також вони подобаються, погоджуюся з вами, але дивіться, якщо в даному випадку Сполучені Штати Америки якось послабляють санкції, запроваджені проти Ірану, то от Жозеп Борель, очільник європейської дипломатії, сьогодні вранці з'явилася інформація, що він сказав, що санкції, санкції, що позавчора він це сказав, працюють і ще буде більший ефект накопичення. Він мав на увазі західні антиросійські санкції, санкції Європейського Союзу. Пане Олег, ви згідні з паном Борелем? Тому що, дивіться, останній пакет був ну, вже місяць тому, здається, і цей пакет самих санкцій він включав мало, там були більше якось намагання закрити дірки обходу санкцій через інші країни. Далі, в п'ятницю, кореспондент Радіо Свобода у брюссельських євроінституціях Рікард Йозвяк, знову ж таки, посилаючись на інформацію, якою він володіє, а він володіє інформацією дуже гарно, він сказав, що найближчим часом, осінню, якихось так само санкцій нових чекати від Брюсселя не варто. А от якщо подивитися на саму Росію, то от з точки зору банальної ерудиції, от я, дивлячись на те, що там відбувається, я не бачу якоїсь стагнації економіки. Да, я бачу якісь сухі цифри про те, що ну буцім економіка падає, але я не бачу, щоб людям стало гірше жити, щоб промисловість перестала працювати. Ви погоджуєтеся із Жозепом Борелем, що санкції працюють? Я би дуже хотів, щоб вони працювали, але чи ви погоджуєтеся?
Я частково погоджуюсь, так вони працюють, тому що вони існують, як мінімум, так? Але я з вами згоден в тому, що спостерігається наступна тенденція. Чим далі, чим, ну, наступний, кожен наступний пакет, по-перше, ухвалюється довше, ніж попередній, і він фактично покликаний зробити попередні санкції більш ефективними, щоб не обходили там виробники приватні або якісь там великі корпорації намагаються обійти через інші країни. Це теж спостерігається. І от по дванадцятому пакету ми розуміємо, що він не швидко буде. І я пам'ятаю, що Зеленський якраз і розуміючи цю ситуацію, він, пам'ятаєте, він сказав, що тижнів три тому про ракети, в яких знайшли запчастини не китайські, а цивілізованого світу. І тому треба от саме ці шпарини закривати. Тому закривання шпарин – це є необхідність, тому що до санкцій дуже швидко звикають. Уже, мабуть, всім набридла аналогія Ірану, який там скільки живе під санкціями, а умудряється робити якісь і ракети, і шахеди, і так далі. Тому е, цей шлях те, теж треба пройти. Проте я прихильник комплексного підходу без військового успіху з боку нашої країни і санкції, ну, якщо військовий успіх і санкції йдуть рука об руку, або хоча б одна наздоганяє іншу, то тоді це результат. А як самостійно санкціями задушить нікого не вийде. Хоча, пам'ятаєте, колись був план «Анаконда», який поступово-поступово стягує шию Росії, і потім Росія задихається і йде на поступки там цивілізованому світу. Мабуть, це утопія. Але я, знаєте, не зовсім погоджуюсь з тим, що не відчувають прості росіяни, тому що мені от сьогодні, здається, потрапив плач одного із економічних, не тіктокерів, а там експертів, чи як у них воєнкори, а це еконком, ну, можна так його назвати, то він плакався з тим, що санкції впливають на те, що умовно падає рубль, і от рубль упав, і ті, хто робили раніше на колінах якісь безпілотники, вони е, опинилися перед розбитим коритом. Тобто на якомусь мікрорівні е, більше відчуваються санкції, ніж на е, макрорівні. І тут природньо, що нам не варто розраховувати на те, що санкції будуть жорсткіші. Наприклад, я вже, знаєте, вже не вірю в те, що вони будуть стосуватися Росатома, а хоча по логіці давно вже було мало, мало це було зроблено. Тому тут можна погоджувати, що вони існують, що вони здійснюють певний вплив на економіку Росії, але, на превеликий жаль, не той, який ми хотіли б.
А чому, от ви згадали Росатом, а чому все ж таки європейці бояться запроваджувати такі санкції проти Росатома, проти російських алмазів? Чому?
Ну, тому що їм невигідно. Ну, ми ж розуміємо, що санкція – це, я завжди проводжу аналогію з мечем або з ножем, який гострий з обох боків, і він ріже як того проти кого, так і той, хто застосовує. А Росатом – це взагалі більше, ніж Європа, тому що і в Сполучених Штатах є інтереси. І я десь бачив аналітику про те, що щоб підготуватися до умовно такого поступового виходу з цього процесу Заходу, там щось, як мінімум, щось чи років п'ять необхідно буде. Чи ну вже менше, тому що це я читав там місяців чотири тому цей звіт. Тому тут все зрозуміло, що своя сорочка вона завжди ближче до тіла, і тому Росатом він продовжує існувати. Причому мене бісить те, що це відбувається на тлі постійних погроз Росією щось вкоїти з нашою АЕС, яку вони захопили. Тому це дуже погана історія, тому що це показує, що МАГАТЕ не є ефективним органом в своїй сфері, ну, однозначно, тут навіть не треба нікуди далеко ходити. І те, що це таки домінує бізнес над світоглядом, тому що Росію треба обнуляти, а не торгувати з нею. Поки що деякі шпарини, вони вигідні для наших партнерів, на превеликий жаль, теж.
Це справді на превеликий жаль. Ми з вами починали про Пригожина. Коротенько я вас запитав, коротенько ви відповіли. Давайте трошки е, більше, якщо можна. Навіщо Путін так відверто, відкрито замочив Прігожина?
А, тому що я, наприклад, не розглядаю давно Росію як державу. Я її розглядаю в двох іпостасях. От як Літвіненко свого часу дуже сказав гарно, і, мабуть, і за це теж поплатився своїм життям, в одній з книги написав наступне, що поки світ ганявся за Аль-Каїдою, прогавили велику терористичну організацію, там, в якій учасників сто сорок мільйонів, яка прольє велику кров. Ну, це не дословна цитата, але якщо там глядачам цікаво, це можна знайти в інтернеті дуже просто. Тому якщо ми беремо за основу, що це терористична організація, або красивіше це хай буде мафіозна організація, то тут все логічно. Тобто очільник мафії карає свого, свого бригадіра, чи як вони там у них називаються, за те, що він посмів піддати сумніву його авторитет. Поки він піддавав сумніву авторитети іншого оточення Путіна, Путін його не трогав. Коли він покусився на святое, він був страчений і по законам мафії. Красиво і помпезно. Тобто, знаєте, як у цих фільмах, не пам'ятаю.
А чекайте, пане Олег, хіба він говорив бодай раз щось про Путіна? От в всіх своїх відосиках, які він записував, він завжди про цього діда. Мені здається, що це він говорив про міністра оборони Сергія, оборони Сергія Шойгу, а Путіна, мені здається, він завжди якось возвеличував і відводив так трошки у бік.
Ну, там у нього цей дід уже в кінці був неоднозначно, тобто не можна вже було зробити, чи це оленівод, чи це бункерний. Тому, знаєте, з віком у диктаторів оця чуйка, що вже про нього говорять, вона, ну, у Сталіна те саме було, ну, у Каддафі, там, ну, у всіх воно починає боліти і чухатись. І тут дії почалися, пішов на Москву, як посмів, да? І, зрозумієте, от диктатори, ну, дуже погано прощають щось, але вони дуже погано прощають свої страхи. От коли він злякався, він цього не може простити не собі, А не може простити тому, для кого, хто цей страх продукував. І е, те, що Путін його боявся, то є, ну, як для мене, знову ж суб'єктивна оцінка, тому що їх дуже багато цих оцінок, що ця страта була відкладена в часі, і вона була розмита в кінці тим, що Путін начебто навіть жалкував тим, що ну, он хороший парень був, ну, не, не всегда хороший, но ну, полезний, да, і там і родичам передав е, так, привіт, я думаю, це не те, що він там за них сильно переживає. Я б на їх місці вже якось намагався тікати з Росії, тому що, як правило, мафіозі і до родини доходять, а родина дуже поінформована у Пригожина, тому, чесно кажучи, я їм не заздрю, хоча вони це заслужили. Тому, якщо брати за основу, що Путін є очільником мафіозного клану, то тут все логічно, але нелогічно те, що він чомусь намагався давати слово. І коли от мої колеги кажуть, так він неодноразово кидав там, в тому числі і там, крім китайських лідерів, фактично всіх, він там і Ердогана десь намагався кинути, і Байдена, і ще когось, але це ж вони не є представниками мафіозного клану. А Пригожин був одним із, із своїх, і йому умовно, не знаю, дали чи не дали обіцянку зберегти життя, а потім стратили. І це, знову ж, вибачте за вираз, це для вихованця пітерської подворотні не камільфо, тому що пацан сказав, пацан зробив, він має тримати це слово. А він продемонстрував те, що він підступний і що він може в будь-яку хвилину вбити, і тому його оточення, воно злякалося.
Пане Олег, п'ятнадцять секунд.
Але те Воно, воно злякалося, але затаїло теж елемент наступний. Коли ти чогось боїшся, ти не продукуєш страх, ти хочеш його позбутися. А він, це є Путін. Страх – це Путін для оточення.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олег, за участь у сьогоднішній програмі. Дякую вам за ваші фахові думки, за ваші фахові відповіді. Це був Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика». Говорили з ним багато про що цікаво, отримав багато цікавих відповідей на свої запитання. Ну що ж.